Польща близька до того, щоб припинити блокаду українського кордону. У цьому певен прем'єр країни Дональд Туск. Однак спершу він хоче обговорити це питання із президентом України Володимиром Зеленським. Про це повідомляє Reuters. Прем'єр зазначив, він зробить все можливе, щоб полегшити життя і долю польських далекобійників. Однак навряд чи сторони зможуть дійти згоди у всьому, що нині вимагають протестувальники. Наприклад, правила щодо дозволів для українських водіїв діятимуть до червня 2024 року. І змінити це навряд чи вдасться. Однак інші питання можуть бути вирішені на операційному рівні.
Зараз з нами на зв'язку Тарас КАЧКА, це заступник міністра економіки України. Пане Тарасе, добрий вечір вам.
Добрий вечір. Даруйте за такий неофіційний формат одягу, але сподіваюся на відповіді по суті.
Так, головне рівень цієї інформації, яку ви зараз будете нам озвучувати, <laughs> пане Тарасе.
Дякуємо. Давайте розпочнемо з того, які підсумки торговельного року ми можемо підбити, тому що насправді Україна втратила багато і через постійні атаки Російської Федерації, і через перекриття не зовсім в сенсі воєнного, так як це може бути, але ці блокади з боку Польщі, вони також мали величезний вплив і на нашу економіку. Що би ви сказали про підсумки цього торговельного року?
Це дуже надзвичайно складний рік торгівельний і дуже специфічний в історії України, тому що в першу чергу, справді, починаючи з 1 липня 2023 року, ми маємо надзвичайно низький експорт з України, і це було в першу чергу пов'язано з саботажем зернового коридору з боку Російської Федерації. На жаль, починаючи з липня місяця, наш експорт був на історично найнижчому рівні. В середньому ми експортували по 2,4-2,5 мільярда доларів товарів. В той час, як в довоєнний 2021 рік середньомісячно ми експортували 5,6 мільярди доларів експорту, тому ви можете зрозуміти, наскільки низьким був цей обсяг. Дуже великі зміни в нас настали восени. В листопаді місяці експорт, власне, морським транспортом збільшився на 70%. Ми вийшли на показник експорту в 9,2 мільйони тонн в цілому. І в грудні ми вже маємо там станом на четвер, ми маємо обсяг більший, ніж в листопаді. Цілком можливо, ми там досягнемо 10 мільйонів тонн, але це покаже 1 січня і статистика. Натомість в листопаді ми маємо ситуацію, про яку йшла мова в вашому сюжеті, це блокада польського кордону. І тут це ситуація, коли польські перевізники, один з сегментів польських перевізників вистрелив в ногу в першу чергу польській економіці, але також українській, тому що наш експорт скоротився автомобільним шляхом в листопаді на 100 мільйонів доларів, натомість імпорт автомобільним шляхом скоротився майже на 700 мільйонів, і це величезна цифра. До речі, хочу сказати, що в нас цей рік був дуже важливим для імпорту, для налагодження і постачання продукції до України. Вперше цього року я бачу і спостерігаю в торговій статистиці, що в топ-5 або в топ-10 ми маємо дрони БПЛА і як окремий рядок імпорту. І це, власне, легалізація і налагодження системне постачання безпілотних літальних апаратів до України і їх складових, що теж є успіхом української економіки. Тому, звичайно, що як по результату року ми будемо мати надзвичайно великий торговий дефіцит. В товарах це буде понад 20 мільярдів доларів. Такого за історію моєї роботи і, можливо, за історію всієї незалежної України не було, але це проблема, яку ми будемо вирішувати в 2024 році.
А оце від'ємне торговельне сальдо. Скажіть, будь ласка, на чому це може позначитися? І чи не пов'язано, наприклад, ось ці процеси макроекономічні, які відбуваються, з тим, що під кінець року почала зростати вартість долара? Давайте відверто, ви бачите, що сьогодні яка ціна вже.
Це насправді один з найменших, можливо, чинників. Я думаю, що невизначеність пов'язана з графіком допомоги з боку партнерів створює більший тиск на макрофінансову стабільність. І ми, власне, дуже всі інтенсивно працюємо з колегами над тим, щоб цю передбачуваність забезпечити, щоб ми знали чіткі графіки, можливості, як правильно будувати макрофінансову стабільність. Натомість цей торговий дефіцит, знову ж таки, це результат того, що в нас дуже сильно міняється торгівля, і це все пов'язано з війною. У нас ніколи не було таких обсягів закупівлі зброї, про ті самі безпілотники, як окрему категорію ми говоримо. В нас надзвичайно збільшилась закупівля автомобілів, це в тому числі автомобілі для Збройних сил України, які закуповують і масово, і системно, і волонтери так само. Тому очевидно, що цей торговий дефіцит – це проблема для економіки, але це не означає, що в торгівлі немає об'єктивних причин для таких результатів. А насправді вони є об'єктивними, і нам просто-напросто треба зараз брати це до уваги, і ми знаємо точно, що ми можемо вийти на показники 2021 року, коли ми не лише мали більший експорт, але і збалансовану торгівлю, коли загальноторговельний Баланс загальноторгівельного обігу України був на рівні фактично нуль, тобто балансу, тобто з невеличким мінусом, коли ми говоримо про товари і послуги. І це завдання для нас номер один – збільшувати експортні потужності, і ми над цим працюємо, власне, через збільшення можливостей експорту морем, не лише зернових, а й промислових товарів. В листопаді місяці металургійна продукція пішла на експорт морем, тому це дуже важлива річ. Ми запустили механізми страховки, але в першу чергу, власне, фізичний захист вантажів грає свою роль найбільшу в збільшенні експорту. Нам є що продавати, у нас гарний врожай, в нас відновлюється в експорт, виробництво продукції металургійної. У нас вже в 2023 році в порівнянні з 2022 роком експорт збільшився на 10%, якщо не брати до уваги знищені металургійні потужності в Маріуполі. Тому насправді в нас є достатньо підстав для того, щоб сподіватися на кращий рік наступний. І хотів би теж прокоментувати заяви прем'єр-міністра Туска. Це дуже позитивні заяви, але треба розуміти, що крім тактичної проблеми, тобто розблокування конкретного пункту пропуску в Дорогуську і Ягодині, нам потрібно вирішити і довгострокову мету, і наступний. І тут треба звертати увагу на те, що, на жаль, нам ще доведеться боротися за те, щоб угода про продовження дій бездозвільного для автомобільного транспорту продовжувалася після червня місяця, тому що ви чули ці нюанси в заяві прем'єр-міністра Туска, що, на жаль, тільки до червня буде працювати. Це, на жаль, для протестувальників, але і для України, і особливо для Європейського Союзу бездозвільна система є вкрай потрібною, тому що треба пам'ятати, що 80% імпорту до України зараз відбувається автомобільним шляхом, і це означає, що румунські, угорські, словацькі, польські в першу чергу, але також німецькі, прибалтійські водії, вони заробляють на тому, що доставляють різноманітні товари до України. Це і паливо, і фармацевтика, і автомобілі, і тощо. Тобто, справді, все, що йде з Китаю, все, що йде з Сполучених Штатів Америки, все, що йде з самого Європейського Союзу, це доставляється автомобільним транспортом. І тому очевидно, що наше завдання спільно з польським урядом – це не знаходити баланс інтересів там українських і польських виробників, а справді розуміти, в чому інтерес економіки. А інтерес економіки України і Європейського Союзу – це зберігати бездозвільний режим автомобільного транспорту.
Угу. Ну от, якщо сказати, скільки ми втрачаємо саме через це блокування, пане Тарасе, є вже розрахунки?
Ну, те, що я казав, це насправді в листопадові цифри, які чітко вказали скорочення на 100 мільйонів доларів експорту саме автомобільним транспортом. Ми бачимо, що в грудні ця тенденція збереглася, що в грудні ми так само ще менше експортували саме автомобільним транспортом. І це компенсується, безумовно, морськими перевозками, але треба розуміти, що дуже багато продукції з доданою вартістю, наприклад, там склотара або автомобільні деталі, які виробляються в Україні, вони транспортуються саме автомобільним транспортом. Тому, коли ми говоримо про статистику, то збільшення експорту морським шляхом компенсує втрати автомобільним шляхом. Але коли ми говоримо про вплив на економіку, то, очевидно, блокування автомобільних шляхів завдає більшої шкоди, власне, переробникам, виробникам, тим бізнесам і компаніям, які виробляють продукцію з більшою доданою вартістю.
Дякуємо.
Пане Тарасе, дякуємо вам за те, що знайшли час надати ці коментарі важливі. Тарас КАЧКА, заступник міністра економіки України, був з нами на прямому зв'язку і говорили якраз про торговельний потенціал і перепони, які виникають у нас на західних кордонах з приводу торгівлі.
Дякую вам та до побачення.
Дякую. Дякую вам.